Чому трактори Massey Ferguson та чим вони відрізняються від інших конкурентів по типу John Deere чи New Holland? І щоб отримати відповіді на ці запитання, ми сьогодні прибули в Полтаву в компанію Inforce Group і будемо дивитись трактор Massey Ferguson.
І сьогодні ми зрозуміємо, лінійка тракторів Massey Ferguson – це для фермера чи це для всіх механізаторів. Поїхали!
Привіт, Андрій!
Доброго здоров'я, хлопці!
Ми сьогодні прибули до вас, щоб ви нам розповіли, що це взагалі Massey Ferguson.
Доброго дня!
Бо цей трактор на сьогодні в Україні маловідомий між фермерами.
Бренд Massey Ferguson, хлопці, представлений відносно на нашому ринку давно, з 2000-х років. Але свого часу у нас відбувся такий ребрендинг, корпорація AGCO проводила. Можливо, пам'ятаєте, у нас був спочатку Massey Ferguson, потім з'явився жовтий трактор Challenger, і потім знову Challenger був замінений на Massey Ferguson. То, відповідно, можливо, ось оця історична складова, вона трошки і вплинула на впізнаваність бренду. Компанія Inforce Group, яка є офіційним дистриб'ютором техніки Massey Ferguson в Полтавському регіоні, готові вам ознайомити і розповісти про новинки. Для прикладу, у нашому портфоліо є трактор 6713, ось де ми бачимо у нас за спиною, це...
Це самий маленький.
Ні, у нас є 5711, ще менший.
Угу.
Він буде в нас по колісній базі той самий, але матиме потужність двигуна 110 кінських сил. Цей безпосередньо 6713 має у нас 130 кінських сил.
5711 – це той трактор, який ви знімаєте вже з виробництва, так?
Це той трактор, так, який буде знятий з виробництва у нас і в червні місяці вийде оновлена модельна лінійка 5M.
Що особливого в цьому тракторі, чим він відрізняється від конкурентів і яка його вартість? Коротенько.
Коротенько, особливості цього трактора, що в нас 130 кінських сил, двигун 4.4, AGCO Power виробництва безпосередньо від заводу. Трансмісія у нас механічна 12х12 з електрогідравлічним перемиканням Power Shuttle. У нас повен комплект баластів, спереді у нас 770 кг і на задньому мості 300 кг.
Тобто докуповувати нічого не потрібно?
Не потрібно, ми його відразу баластуємо по максимуму. То комфортна кабіна доволі зручна, у нас вже, якби, зверніть увагу, все в пластику, вона чудово опалюється, гарно кондиціонується.
З амортизацією чи без?
На 6713, на жаль, недоступна амортизація кабіни, вона доступна тільки на 5711 модель.
Хто його конкуренти? От для New Holland візьмемо.
Якщо ми візьмемо New Holland, ми можемо розглядати модель 6050. Ви зверніть увагу на ергономіку салону, на управління навіскою трактора. І ми на стійці бачимо безпосередньо потенціометри, які в нас встановлені на задній навіски, і регулюють в автоматичному режимі реального часу, так би мовити, правильно буде, саме навантаження. Тобто ми можемо виставити в режимі плуга, да, коли ми їдемо, нам потрібно, щоб одна глибина була, то в нас плуг буде тримати цю глибину. А ми можемо в режимі поставити, для прикладу, там дискової борони, да, тому що коли ми будемо їхати з плугом, впремся в камінь, да, то він може у нас впертися і просто стояти на місці, буксувати. Або навіска побачить навантаження, він автоматично підніме, проїде навантаження і знову опустить до тієї глибини заданої, яку нам потрібно.
Окей, яка мінімальна ціна може бути такого трактора?
70 тисяч доларів на модель 6713.
Це самий мінімум.
І саме в доларах ціни у вас, бо майже у усіх продавців в єврах.
Саме мінімум. Дивіться, модель 6713, вона випускається на заводі корпорації AGCO в Китаї, і вона у нас в доларах. Модель 5711 випускається на заводі у Франції, вона в євро. Цінова політика на станом на сьогодні моделі 5711 складає 67 тисяч євро, 67-68.
Що з навігацією?
У нас на цю модель заводська навігація недоступна. Можливо дообладнати електричним або гідравлічним автопілотом уже безпосередньо в дистриб'ютора. Для прикладу, ми пропонуємо EasyPilot Trimble, він чудово стає на рульову колонку.
Яка ціна електричного буде?
Ну, електричний 9,5 тисяч доларів.
А гідравліка?
Гідравліка, ну, якщо Trimble говоримо, то це десь в районі 17 тисяч. Якщо ми говоримо, для прикладу, в нас є досвід установки Равеновського гідрокомплекта, то теж можна в 9,5 тисяч доларів встановити гідравліку.
Тобто 70 тисяч доларів плюс десятка автопілот і можна виїжджати в поле.
Да, і поїхали, працюємо по навігації.
Клас. Так, ну по 130-му все зрозуміло. Далі у нас яка серія? Напевно, оця сьома серія, да?
Так. Були 7720 одиниця, і на її заміну у нас прийшла 7S серія, яка вже має кращий функціонал по системах точного землеробства, змінена проводка. У нас вже управління трактором відбувається на одному дисплеї.
Коротенько характеристики, 180 кінських сил, я вже бачу, правильно?
180. Двигун у нас 6,6 літрів об'ємом шестициліндровий виробництва AGCO Power.
Угу.
Вони вже мають, починаючи з цієї моделі і на всіх наступних гідрокомпенсатори, регулювання клапанів. Тобто це вже у нас трактор це все регулює, немає людського фактора, нікому не потрібно лізти його і вручну регулювати.
Яка країна виробляє їх?
Франція.
Всі подальші трактори.
Всі подальші виробництво Франція. Так, це завод Бове, 80 км від Парижа. Трансмісія яка у нас тут? Dyna 6 представлена, це 24 передачі вперед, 24 передачі назад. Міст задній у нас посилений, якщо ми говоримо про моделі 210 кінських сил, там уже він стоїть вантажопідйомність 9,6 тонни.
Угу.
На моделі 180 вантажопідйомність задньої навіски у нас 8 тонн.
Ну і само собою так само баластуємо його передні противаги, колісні противаги задля його кращого щеплення з ґрунтом.
Це все в базі йде.
Все в базі. І вже в базі на цій моделі також у нас іде модуль телеметрії. Тобто вже ви будете підключені до сервера MF Connect, тобто інформація з трактора буде передаватися або на ваш смартфон, або на ваш ноутбук, і ви будете бачити в режимі реального часу.
Це окремий додаток потрібно встановити?
Додаток встановлюєте із Play Market або з App Store і отримуєте доступ безкоштовно.
Чи легко адаптується дана система із Cropwise, для прикладу?
На жаль, вона поки що недоступна для адаптації. Вона доступна тільки з тим функціоналом, який розроблений від завода. Тобто місце знаходження трактора, розхід пального, пересування його, скільки він напрацював мотогодин. І чому взагалі ця телеметрія потрібна? Не тільки вам, а і нам, тому що ми по ній відслідковуємо міжсервісний інтервал. За рахунок того, що ми його відслідковуємо, ми вам даємо подовжену гарантію. На трактора Massey Ferguson, починаючи з цієї моделі, гарантія складає 3 роки або 5000 мотогодин.
І скільки коштує такий трактор?
Безпосередньо 7S180, який ми зараз бачимо, в цій комплектації 115 тисяч євро.
115 тисяч. Хто конкуренти?
По конкурентах даної моделі ми можемо сміливо вважати, в нас може бути 850 клас, 210 Puma кейс, New Holland 7060, ну і вибачте, ще добавлю John Deere.
А в ціновому діапазоні, тому що знаю, да.
John Deere 195 М.
Ага.
Теж.
Але ж там кінських сил більше в цих всіх моделей, які ви назвали.
Ну, якщо ми порівнюємо по двигуну, по коробці, то це у нас прямі конкуренти. Друге ж питання, двигун у нас, для прикладу, на John Deere 6,8 літрів об'єм, да? На New Holland 6,7, тут об'єм 6,6. Але ж уже в нас впливає безпосередньо, яка тут турбіна стоїть, як зроблений вприск, скільки у нас додано кінських сил з EPM. Тобто це теж все впливає, тому що 7S 210, да? У нього максимальна потужність 220 кінських сил з EPM.
Але ж ціна 115 тисяч євро точно немає ні в кого.
Так, це гарна ціна на ринку України. Хлопці, я вам хочу показати, наскільки класно зроблена в Massey Ferguson трьохточкова задня навіска. В принципі, у нас швидкозйомні, те, що ми бачимо у всіх, да, є у нас стабілізатори регулювання, висоти регулювання, ну тобто регулюється у нас по висоті, також для причіпного пристрою тяговий брус стандартний. І зверніть увагу, у нас амортизація кабіни представлена, яким чином. Ось де у нас амортизатори, да?
І в усіх подальших моделях амортизація вже є.
Так, у всіх подальших моделях, починаючи з 7S, вже йде амортизація. Тільки амортизація може бути активна, тобто там у нас всередині стоїть соліноїд, де ви можете, як на Porsche, з дисплея автомобіля регулювати жорсткість.
Угу.
Або механічна, так як ми бачимо, представлена в цій моделі. 4 пари гідравліки, і далі теж на всіх стоїть декомпресійні клапана. Це для того, щоб зручність під'єднання і від'єднання було.
І також розетки винесені для підключення електрики, розетка для підключення причепа і розетка для підключення ізобас. Тобто вже у нас причіпне обладнання може управлятися з дисплею трактора.
І нічим докомплектовувати не потрібно, все є.
Не потрібно, не потрібно.
Ну, зарядка для телефону тільки, да?
Всередину, так.
В комплекті йде.
Да. Ні, зарядка не йде.
Так, і потихеньку ми підійшли, я так розумію, до тяжкої артилерії. Так, це вже не для тільки фермера, а для великого фермера, а можливо і для холдингів.
Так.
Восьма серія, так?
Так, для прикладу, даний агрегат у нас працює з 16-рядною сівалкою в господарстві, працює із посівним комплексом. Це у нас модель 8S, тут двигун встановлений об'ємом 7,4, і він може бути програмуватися від 205 кінських сил до 305. В залежності від модифікації вже змінюється також і система вприску, і геометрія турбіни. Тобто цей двигун об'ємом 7,4 AGCO Power теж має гідрокомпенсатори регулювання зазорів. Трансмісія у нас може бути в двох виконаннях. Або Dyna 7, це у нас 28 передач вперед і 28 передач назад, або Dyna VT, безступенева. Що та, що та трансмісія вже йде в закритій масляній ванні окремо. Тобто гідравліка, яка у нас підключена через виносні золотники клапана, для прикладу, від дискової борони. У нас йде олива, там якась залишилась, да, то вона вже у нас не попаде в трансмісію. Тобто тут вже вона захищена по максимуму. Ну і само собою, як і баластування, я говорю, теж максимальне. У нас доступні варіанти встановлення наперед, як бачимо, тут модифікація з передньою навіскою, так замовити і без передньої навіски, це вже від ваших побажань.
Яка вантажопідйомність?
Задньої навіски 10 тонн складає. Найголовніше, що я вам хочу сказати, що двигуни на тракторах Massey Ferguson виробляє корпорація AGCO, трансмісії виробляє корпорація AGCO, задній міст виробляє корпорація AGCO. Передній міст у нас може бути постачальник Dana, але теж вони в кооперацію поставляють. І по максимуму кількість запчастин, вузлів виготовляє корпорація AGCO, і це ж один із тих факторів, чому ми даємо подовжену гарантію 3 роки або 5000 мотогодин.
Вузлів.
І скільки, Андрій, коштує така модель трактора, від якої цифри починається, і хто конкуренти?
Ми можемо відштовхуватися від 175 тисяч євро, в залежності від модифікації, так? І, ну, для прикладу, конкуренти дуже важко сказати для 8S, тому що ми розуміємо, наскільки кращий тут функціонал, наскільки велика просторова кабіна. Ну, для прикладу, якщо по New Holland, да, то зараз це модель T7 260, якщо я не помиляюся, то якби можна її розглядати як прямого конкурента. Да?
Ну, але якби по технічних характеристиках New Holland десь програє Massey Ferguson.
Кабіна уже в цьому тракторі, в цій серії квадратна. Її видно здаля, та ото Massey Ferguson, тому що вона квадратна. Чому саме такий дизайн і така форма?
Так. Для того, щоб краще повітря поступало. Друге, для того, щоб на кабіну передавалося менше шуму, щоб кабіна була більш автономніша.
Угу.
І відповідно за рахунок цього рішення вдалося досягнути, якщо я не помиляюся, 67 дБ передачі кабіни шуму. Так.
Андрій, чим ви кращі від конкурентів, на вашу думку?
На мою думку, функціонал трактора, на мою думку, дизайн, який запам'ятовується і видно здалека, так? Ну і дуже важливий фактор – це сервісне обслуговування, подовжена гарантія 3 роки або 5000 мотогодин. Це теж ті показники, які допоможуть фермерам прийняти рішення на користь Massey Ferguson.
До речі, що у вас із сервісними службами, ти зачепив це питання, і із спеціалістами в цих сервісних службах?
Ми беремо компанію Inforce Group безпосередньо східний регіон, Полтава, Дніпро. Так, у нас сервісний координатор один регулює і управляє сервісними службами. В Полтаві у нас 5 екіпажів, в Дніпрі 7 екіпажів.
Вистачає цього у гарячий період, в посівну, в період оприскування?
Дивіться, в нас таким чином побудована робота, що якщо у нас, для прикладу, Полтава не встигає, да, приїжджає Дніпро. Тобто, якщо ми бачимо, що у нас іде велике навантаження, да, то у нас є західний регіон, де, для прикладу, в них посівна може бути зміщена на пару тижнів, да, тому що вони чекають там кращої погоди, а ми вже вийшли в поле. То у нас Західна Україна, сервісні інженери, це в нас Львів, Тернопіль, вони їдуть у нас в Полтаву і допомагають нам з обслуговуванням. Тому що ми виїхали, ви знаєте, виїхали в поле, у нас ТОшки, пішли масово ТОшки. Да? І для того, щоб ми могли все спрогнозувати, для цього нам потрібна телеметрія MF Connect. У нас координатор має туди доступ і дивиться, ага, в цього трактора по серійному номеру у нас там через 20 мотогодин, в цього через 15, в цього через 50.
І ви можете планування вже робити якесь.
І ми плануємо наперед. Ми вам, як власнику, вже телефонуємо і говоримо, що у вас ТОшка через 20 мотогодин. Ми до вас вже матеріали зібрали і плануємо вже виїзд.
А безпосередньо самих запчастин вистачає? І якщо якоїсь запчастини немає, то скільки потрібно очікувати фермеру, якщо немає у вас її?
Запчастини у нас два основних склада – це Львів і Полтава. Відсотків 80 постійно обертаємих запчастин вони є в нас по наявності. А якщо ми говоримо про ті запчастини, яких може не бути, і вони вийдуть з ладу, то завод знаходиться у Франції, Енері, то поставка займає до тижня, це якщо стандартна поставка, і якщо там DHL, це може до 3 днів.
Скільки взагалі по Україні продано Масей Фергюсонів? А можливо, якась є статистика в порівнянні з конкурентами в пропорційному відношенні?
24-й рік, мабуть, став для корпорації AGCO і бренду Massey Ferguson знаковим, тому що компанія Inforce Group досягнула долі ринка по тракторах Massey Ferguson 30%.
У Львівській області. То раніше, якщо ми говорили, там доля ринка була там 25-20%, да, це вважалося гарний показник, то 30% він ще ніколи не був.
Що в Полтавській області?
По Полтавській області доля ринка в нас складає 17%. Так, ми тут програємо по кількості проданої техніки нашому прямому конкуренту John Deere і New Holland. Так. Але в нас 17% доля ринку, це теж дуже гарний показник, тому що в минулому році доля ринку була 14%.
Ми підходимо до флагмана тракторів Massey Ferguson моделі 9S.
Чого ми сюди приїхали? Оце дійство в честь нього, в честь дев'ятки.
Так. Це, хлопці, новинка на ринку України, новинка в портфелі Massey Ferguson 9S. Раніше ми були обмежені в потужності, у нас максимально трактор видавав в певних часових рамках максимум 400 кінських сил, то зараз із моделлю 9S 425 ми отримали постійні 425 кінських сил. По двигуну трансмісії переднього і заднього мосту, можна сказати, дуже багато внесено конструкторських змін. І завдяки цьому ми досягли такої потужності, яка дійсно нам потрібна в умовах України.
Чим він відрізняється від моделі там восьмерка? Чим дев'ятка від неї відрізняється, окрім потужності? Чи є якісь особливості такі?
Особливості ті, що нам завжди їх не вистачало, поставили гідравлічний насос потужністю 340 літрів за хвилину, тому що раніше було 205, і в мене такі особисто випадки були, для прикладу, там 16-рядка сівалка Хорш або Вадерштат, і нам ці 205 літрів не завжди вистачало.
Угу.
То зараз, я впевнений, з 340 літрів ми знімемо всі питання, які можуть виникнути в клієнтів.
Що підчепив, та й потягнув.
Так. Також, дивіться, баластуємо його по максимуму. На задній осі у нас встановлені 4 противаги на кожне колесо по 250 кг. Тобто по тоні на кожне колесо.
По тоні на кожне колесо.
На задній міст ми ставимо 2 тони, спереді передня навіска ставимо моноблок 2300, теж по максимуму його щеплюємо з землею. Так? І Massey Ferguson завжди хизується в Європі таким показником, у них дуже важливий показник – суха вага трактора.
Яка?
Тобто суха вага трактора цього 10,5 тонн. Якщо ми противаги знімемо повністю, тобто є такі клієнти, які дуже дивляться на ущільнення ґрунту, то Massey Ferguson має один з найкращих показників на ринку. І за рахунок того, що ми його баластуємо по максимуму, тоді ми не програємо конкурентах у щепленні.
По шумоізоляції він такий самий, як і восьмерка, там 69, я чув на презентації, так?
Так.
Децибел.
Також ми бачимо кабіна та сама, що й на i8, на 9S, теж у нас рознесена відстань між моторним відсіком. І також у нас повітряний фільтр встановлений вгорі.
Хто конкуренти цієї моделі і скільки вона коштує мінімальний прайс?
Мінімальний прайс цієї безпосередньо моделі 425 кінських сил може стартувати від 300 тисяч євро. Так?
Угу.
І конкурентами, ну, ми можемо прямо розглядати Fendt 942, так.
Угу.
Можемо розглядати там 950 клас, New Holland,
New Holland.
якщо не помиляюсь, Т8, Т8, так, але там є максимальна, чи то 435, мабуть, 435, так.
Т8, Т8.
Тобто ми можемо розглядати цих безпосередньо конкурентів.
Що по світлу, ми не говорили ще по світлу, і по навігації. Я чув в презентації, що Massey Ferguson купили Trimble собі. Не Massey Ferguson, а корпорація AGCO.
Так. Корпорація AGCO, так.
Розкажіть про Trimble і про світло.
Так.
Яке тут світло?
Почнемо зі світла, так? У нас можуть бути два варіанти. Перший варіант у нас звичайні галогенки, другий варіант LED ліхтарі.
Угу.
Тобто тут ми можемо побачити, що це у нас ледовське освітлення, встановлене вже безпосередньо на цю модифікацію. Щодо системи навігації. Так, ви правильно говорите, корпорація AGCO придбала Trimble. Чому? Тому що, так, історично можу вам сказати, завжди були проблеми в тому, що AGCO в когось купляли навігацію, а це були в нас Topcon постачальники, Novatel, і не завжди швидкість реагування в тих чи інших моментах нас дозволяла там налаштувати і допомогти клієнтам, коли в нас там пропадали сигнали, пропадали спутники, так? І прийшов був свого часу до керівництва компанії AGCO Ерік Хансотія. Він свого часу працював у John Deere. І досвід, який він мав у John Deere, він приніс в корпорацію AGCO. І він зрозумів, що елементарно ми не можемо розвиватися, коли в нас іде точне землеробство вперед, а корпорація AGCO стоїть на місці, вони постійно шукають якогось підрядника. І він першим же ж рішенням сказав, що ми шукаємо постачальників на систему навігації. Розглядали інших виробників, різних виробників маю на увазі, але зупинилися і вибір на Trimble. Моя особиста думка, я вважаю, що класний вибір, тому що Trimble доволі широко поширений на теренах України, і ми можемо запропонувати всі ті сигнали Range Point, Center Point, які вже широко відомі нашим українським фермерам.
По ціні дана модель дешевше конкурентів, от ви ж порівнювали для себе, чи дорожче, чи на рівні з ними?
В залежності від модифікації двигуна можуть бути у нас 370, 400, 425. Ми в деякому сегменті на одному рівні, в деякому сегменті нижче, ніж наші конкуренти. Це все індивідуально, якби має проговорюватися з клієнтом, тому що можна його сконфігурувати трактор безпосередньо під ті потреби, які є в господарстві. Да? Прикладу, ми можемо там менше баластування поставити, можемо його замовити без передньої навіски, можемо замовити без компресора.
Тобто конфігуратор ваш дуже широкий.
Так, дуже широкий.
Угу. І ще хотів запитати про комфорт, про кабіну безпосередньо. Я вже сидів в тракторі і побачив, що панель приладів вже не перед механізатором, а так збоку, якби на стеклі. Чому таке рішення?
Рішення дуже просте. Стояла задача Максимальну оглядовість для оператора, щоб в нього був доступ і оглядовість спереді, зроблений по максимуму. Ви можете звернути увагу, як капот у нас, так? Він теж завужений. Це для того, щоб у нас можна було бачити нормально передній міст. Колесо, як у нас вивертається. Ну, це все для зручності пропрацьовано.
Я запитаю, як в обзорах автомобільних, що по наявності в Україні по цих тракторах?
Стратегія бренду Massey Ferguson наступна. Модель 8720, це у нас модифікація 8737 і 8740. Буде дорозпродано до всі складські залишки.
Угу.
Тобто ми маємо ще декілька одиниць в Україні і також на заводі. Після цього у нас вже максимально будемо переходити на нову модифікацію 9S. Безпосередньо, якщо говорити зараз, то у нас одна одиниця, оце ж привезена у нас зараз на День відкритих дверей в Полтаві. Такий самий захід буде у нас проводитися в Дніпрі.
Угу.
І далі він їхатиме на опробування в один агрохолдинг, який вже хоче його бачити на своїх полях.
Окей, от сьогодні я захотів придбати такий трактор. Коли я його отримаю?
Від моменту замовлення на завод до моменту відвантаження в господарство орієнтовний термін 4 місяці.
Що ще продає ваша компанія, яку техніку і яке обладнання, коротенько скажіть?
В компанії Inforce Group ви можете, крім самохідної техніки Massey Ferguson, також придбати причіпну техніку Bednar або Maschio Gaspardo. Продуктова лінійка широка цих двох брендів, тобто ви можете завжди приїхати і сказати, що в мене стоїть перед господарством така-то проблема, така-то задача, дискування, лущення стерні, глибоке рихлення, посів, і ми вам підберемо саме ту одиницю, яка якнайкраще підійде не тільки під вашу технологічну карту, а й під ваш трактор.
Тож, окей, дякую, що запросили.
Дякую, що завітали.
Говорили, буде чай, кава.
Буде чай, кава.
Пішли гріться, бо мороз 15 градусів.
Дякуємо, Андрій, за ваш досвід, який ви на сьогодні передали нашим фермерам.
Дякую вам.
Нехай трактори продаються.
Дякую.
Дякую. Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі і свої побажання, кого б ви хотіли бачити у наступних інтерв'ю.
Розвитку вашому каналу і дякуємо, що ви є, і знайомите наших аграріїв з новинками, і доносите їм правдиву і якісну інформацію.